Друзі, всім привіт! Це «М'яч не бреше» і це випуск, на який ви так довго всі чекали. Я знаю, ви писали про це в коментарях і нарешті ви дочекалися. Сьогодні я буду розвалювати кабіну Дніпру, тому що ви питали, невже ця команда настільки ідеальна? Давайте заставонькою почнемо.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
А ні, поки йшла заставка, я подумав, ну як можна розвалювати найкращу команду України. Я ж їх так всіх люблю, вони ж просто ідеальні для мене. Тому давайте поговоримо про щось менш ідеальне, давайте поговоримо про Ен Бі Ей. І перший раунд плей-офф вже майже минув станом на сьогодні. А це я пишу в суботу, не завершена лише одна серія, не завершена серія Орландо та Кевс, там рахунок три три, а всі інші вже сім серій вже є історією. І давайте про них трошечки тезово поговоримо, бо багато дивитися не вдавалося, тому що все ж таки ще, все ще йшов сезон Української Суперліги і велика увага була саме туди. Ен Бі Ей дивився, але не в тому об'ємі. Обіцяю, що півфінали конференції вже буде більш розлого і більш системно, що називається, викладено. А поки лише тезово. Почнемо із заходу, почнемо із мого головного, е, головного не в смислі голови, а в смислі найбільшого болю. Це Лос-Анджелес Лейкерс і їхня серія з Нагетс. Там чотири один Нагетс виграли. Я не дивився повністю, мабуть, що чотири з п'яти цих поєдинків. Звичайно, дивився огляди, але мені ще до того, як вони почали грати, було зрозуміло, що ці Лейкерс, цей Нагетс не пройдуть у жодному разі. І так воно, власне, і сталося. Джентльменський свіп відбувся, Лейкерс один матч затягли, могли затягти ще трошки більше, якби не Джамал Мюррей, але, знову ж таки, це не ті Лейкерс, які можуть обігрувати на сьогодні цей Нагетс. Хочу сказати, що дуже хочу побачити розвиток історії Джамал Мюррей і матч усіх зірок. Я б на місці ен бе а в жодному разі не викликав Джамала на жодний матч зірок, як би там не голосували фанати і всі причетні до цього голосування, ті, хто обирають, не можна цього робити, потрібно розвивати цю лінію, як Леонардо Ді Капріо і Оскар. Що б Джамал не зробив геніального, а він дійсно проводить вже геніальний плей-офф, в жодному разі Джамала Мюррея не можна викликати на матч зірок. Хай від цього горить кожного сезону у багатьох фанатів, і це буде лише роздмухувати е, цікавість до канадця і до Денвера, і до ліги загалом. А самі Лейкерс, що шість років Леброна в клубі, одне чемпіонство, непотрапляння в плей-офф, вильоти в першому раунді, фінали конференції, чого тільки не було. Три головних тренери, кожні півроку збирається нова команда, і ця нова команда за великим рахунком нічого не може виграти. Ось Дервіна Хема вже звільнили, говорять про те, що Лейкерс збираються забрати Броні на драфті, не знаю, як воно буде, всі хочуть лишити в організації, всі хочуть лишити Леброна в Лейкерс, але я так розумію, що для того, аби продавати побільше квитків і його джерсі, ніж розраховуючи на якісь чемпіонства. Лейкерс їдуть до Канкуну, і давайте далі. Далі в нас наступна серія, це Міннесота Фінікс. Тут без всяких джентльменських свіпів відбулося. Дуже смішно, до речі, зараз згадувати про те, що ще у жовтні особисто я бачив Фінікс у фіналі Ен Бі Ей і навіть одним з головних претендентів на титул з іншою командою, яка також стала на вихід у першому раунді, але про Бакс трошечки пізніше. Фінікс не змогли максимізувати взагалі всі сильні сторони своєї команди. Бредлі Біл не вивів цю франшизу на новий рівень, як то все очікувалося, звичайно, у поєднанні з усіма іншими Дюрантами та Букерами. Команда розвалилася. Кевін Дюрант після закінчення четвертого матчу серії сказав, що йому було некомфортно грати із Букером та Бредлі Білом, що не змогли зробити для нього ідеальні умови. І що, де ми тепер очікуємо Кевіна Дюранта? Всі вже кажуть про те, що він повернеться в Golden State, і там буде Last Dance after Last Dance. Не знаю, не дуже мені віриться, чесно кажучи, в це, але знову ж таки Ен Бі Ей – це ліга, де не можна взагалі відкидати жодних варіантів. Міннесота сподобалася, Ентоні Едвардс – це просто ментальний та баскетбольний монстр, це монструозна захисна команда, за якою дійсно приємно дивитися. Їхнє протистояння із Денвером у півфіналі конференції я очікую дуже і дуже, дуже і дуже крепко, дуже і дуже сильно. І коли вийде цей випуск, команди відіграють вже один матч цієї серії. Мабуть, що це найбільш очікувана, чесно, мною серія плей-офф у півфіналі. І мені хочеться, хочеться, щоб все ж таки далі пройшла, мабуть, що Міннесота, щоб показали, що Кевін Гарнет не найкращий пацанюра в історії Вовків, а що це вже Ентоні Едвардс. Далі, далі Тандер та Пеліканс. Тут також все доволі просто було для Тандер. Вони трошки понервували в першому матчі, але потім, коли заспокоїлися, просто планомірно тонким слоєм розмазали Пеліканс по паркету в чотирьох матчах, ще один свіп, взагалі без варіантів. Про Пеліканс хочеться сказати в світі того, що потрібно щось робити з Зайоном. Потрібно позбуватися Зайона, потрібно, поки ви хоч щось можете за нього отримати, його потрібно просто сплавляти із команди. Це буде трейд, який в будь-якому випадку Пеліканс програють, тому що вони поміняють свій вибір на драфті під першим номером, так, дев'ятнадцятого року на не дуже зрозуміло що, навряд чи це буде співставний за потенціалом, скажімо так, гравець, але тим не менш, поки можна програти трошки менше, ніж це буде через рік, потрібно програвати трошки менше, ніж це буде через рік. Зайончик за п'ять років своєї кар'єри в ен бе а не зіграв жодного матчу в плей-офф, все через травми, знову ж таки, та й в регулярці він пропустив двісті двадцять шість матчів із чотирьохсот десяти можливих. Тобто робити ставку на гравця, який е, з більш ніж п'ятдесятивідсотковою гарантією не зіграє за вас, е, ну це таке собі, це прям казино, яке е, ніхто з нас не заслужив. І сьогодні, в суботу зранку, завершилася серія Кліпперс та Мавс. На щастя для мене, Кліпперс все ж таки програли. Я думаю, що цей проект Кавая Ленарда та Пола Джорджа вже нарешті завершиться. За п'ять років один фінал конференції і на цьому і все. Максимізувати знову ж таки не вдалося, за що поборотися дійсно серйозно знову ж таки не вдалося. І я радий, я радий, що програли Кліпперс, тому що не хочеться дивитися у півфіналі і Тандер на оці незрозумілого Джеймса Хардена, то граю, то не граю, на зрозумілого Рассела Вестбрука я просто не граю, на всіх оцих зубаців і інших хлопаків. А хочеться подивитися на фантастичних Луку Дончича та Кайрі Ірвінга. Кайрі Ірвінг — це ніколи не був його фанатом, але ось в Мавс він дійсно стає по-справжньому легендарним гравцем, по-справжньому гравцем, за яким приємно спостерігати, навіть якщо ви не вболіваєте за Мавс, просто включіть матчі цієї команди і гляньте на Кайрі Ірвінга. Його друга половина в шостому матчі, це навіть Лебрончик написав, типу, Кайрі, зупинись, бо так неможливо. Він просто знущався і знищував е, Кліпперс і таки дознищував. Друзі, ну а поки ми переходимо до східної конференції, так, нагадаю, що партнером цього каналу є компанія Favbet. Favbet е, дає вам можливість насолодитися спортом ще більше. Зробіть свій прогноз, зареєструйтеся по посиланню, яке буде тут у закріпленому коментарі. Дуже просто реєструватися, швиденько зареєструвалися. В нас попереду дуже багато подій. Там і бокс тобі, і ю еф сі, і футбольчик підкатує, і знову ж таки Ен Бі Ей. Тому давайте, додайте трошечки ем, цікавості своїм переглядам видів спорту різноманітних. Ну і знову ж таки допоможете у розвитку цьому каналу, що також є дуже і дуже важливим особисто для вас. Я також на це сподіваюся. Отже, далі схід, ще один фіналіст мій сезону двадцять три двадцять чотири, Мілуокі Бакс без Яніса згоріли все ж таки Індіані Пейсерс. Пейсерс, яка, які все ж таки знайшли, як обіграти цей Бакс. Бакс всю, весь сезон страждали від свого захисту, так, з приходом Дока Ріверса там трошки щось таки підлаталося, але тим не менш захист був відверто поганим, і тут цей відверто поганий захист натрапив на перший напад ен бі ей, і Індіана, егегей, в усю свою прить молодецьку просто перескакала цей Мілуокі. Деміан Ліллард не допоміг, Док Ріверс не допоміг, всі ці Бобі Портіси та Кріси Мідлтони допомагали лише епізодично, і Індіана просто на повному скаку заскакує у півфінал конференції, де на них вже чекають Нікс. Нікс і Філадельфія — це, як на мене, була просто абсолютно найкраща серія першого раунду. чотири два виграли нью-йоркці. Джейлен Брансон страшний. Джейлен Брансон страшний. Він, його вже можна за великим рахунком назвати легендою Нью-Йорк Нікс. Він побив там е, рекорд Кінга за кількістю очок в одному матчі. Е, в плей-офф саме він там в останніх чотирьох матчах більше сорока очок в середньому набирав за гру. І страшніше цього Джейлена Брансона у Нью-Йорка лише Том Тібодо, який ганяє своїх стартерів по сорок п'ять плюс хвилин кожного матчу. Я, чесно кажучи, не знаю, чи витягнуть вони загалом цей темп, але поки що таке враження, що вони справляються, так, плюс-мінус. Ну і вся оця вілановська трійка, вона, звичайно, виглядає просто фантастично, як на мене. Ну, а Філадельфія є Філадельфія. Знову ж таки, Джоель Ембіід, як на мене, то це один з основних чокерів взагалі ен бе а. Говорю про це вже давно, і цього разу Ембіід знову ж таки підтвердив цю тезу. Джоельчик знову не пройшов перший раунд. Вчергове не пройшов перший раунд, і нагадаю, в своїй історії гравця ен бе а він жодного разу не проходив далі, ніж другий раунд, що також доволі показово в цьому плані. Знову у Джоеля в цій серії, як і загалом в нього по кар'єрі в плей-офф, більше реалізованих штрафних кидків, ніж кидків з гри. Таке враження було, що він шукає оці штрафні заради того, аби знайти ці штрафні. Так, вміння ставати на лінію для пробиття штрафних кидків в плей-офф ціниться навіть більше, ніж в регулярці, звичайно ж. Але, знову ж таки, коли це стає самоціллю, на це просто гидко і бридко дивитися. В нього чудова статистика, але коли потрібно було вигравати, Джоель не вигравав. Щось там витягнув Тайріз Мексі, але якщо ви сподіваєтесь, що вам серії проти Нікс, проти другої команди Сходу буде витягувати е, гравець калібру Тайріза Мексі, то, власне кажучи, можна було замовляти путівки в Мексику ще до старту цього плей-оффу, тому що Мексі, звичайно, молодець, п'ятий матч – це цілком його заслуга, там чокернули, звичайно, і Нікс в тому плані за тридцять секунд вигравати плюс шість в себе вдома і в підсумку програти. Але, знову ж таки, сподіватися на те, що Мексі буде витягувати вам серію, а не окремі матчі, навряд чи варто. І я думаю, що потрошку вже не варто і сподіватися на те, що для вас це буде робити <laughs> Джоель Ембіід. Ось так. Бостон Майамі, Бостон Майамі, Бостон Майамі. Джимбо так і не вийшов, так, в цьому плей-офф на майданчик, а без нього, звичайно, Ерік Споельстра величезний майстер ліпити взагалі із чого завгодно команду рівня фіналу конференції, але не цього разу. Звичайно, що такі трюки провертати кожного року просто-напросто неможливо, і цього разу Еріку не вдалося. Без Батлера не вдалося. Батлер, до речі, хоче сто тринадцять мільйонів за два роки наступний свій контракт. Я, чесно кажучи, не знаю. Все ж таки, наскільки фантастичний не був би Джимбо, але він не просто стає старшим, він відверто старіше, травми його наздоганяють, і знову ж таки сподіватися на нього як на гравця, саме навколо якого вибудовуватися буде франшиза. Ну, я не знаю, чесно кажучи, чи не варто і чи вартує він цих грошей сто тринадцять мільйонів на два роки. Нагадаю, Джейлен Брансон, гравець рівня All N B A першої команди, грає за двадцять п'ять мільйонів на рік. Над чим ми, до речі, також доволі багато сміялися. сто мільйонів на чотири роки. Для кого? Для Джейлена Брансона. А зараз в Нью-Йорку сидять такі: ось вам вміння <laughs> розпоряджатися грошима. І Клівленд Орландо. Так, ще одна дуже цікава серія. Клівленд відверто обирав собі Орландо в першому раунді плей-офф і дообирався до того, що може від цих самих Орландо в першому раунді плей-офф і вилетіти. Орландо класні, Орландо потужні, Орландо величезні, вони весела така команда, чимось нагадує за вайбом Тандер, але все ж таки у Меджик набагато менше класу, набагато менше цього ем, сукупного таланту, тому ось вони і мучаються із цими Кавс. Але якщо обирати із цих двох команд, кого б я хотів би подивитися на них у серії із Бостоном, Бостоном, то це все ж таки, все ж таки флоридці, все ж таки флоридці, бо Клівленд, як на мене, виглядає відверто сірою командою, доказом чому є і ось цей шостий матч, так, в якому Донован Мітчелл один набрав п'ятдесят очок, це більше половини всіх очок команди, але, блін, це говорить не лише про крутість Донована Мітчелла, що безумовно так, а й про величезні проблеми у самої команди, якщо твій гравець набирає п'ятдесят, це більше половини, і всі твої очки в четвертій чверті також набирає один гравець. Тому я за те, щоб далі пройшли Орландо, і коли вийде цей випуск, ви вже будете знати, хто ж пішов там далі, все ж таки. Ну і що, далі в нас півфінали, так, Міннесота-Денвер – це найочікуваніша мною серія. Взагалі півфінали на заході виглядають для мене набагато цікавішими, ніж на сході. Далі О К Сі, Мавс, ще одна серія, яку буду дивитися цілком і повністю. Бостон, Меджик, сподіваюся. Бостон буде грати без Порзінгіса, який отримав травму імені Яніса Антетокумпо, і тому є підозри, що він пропустить весь другий раунд, а це вже можуть бути великі проблеми для Бостона, тим паче, що якщо це будуть Меджик,
Nope.
Absolutely fucking not.
Меджик величезні, просто фізична команда, і без Порзінгіса їм буде трошки складніше знову ж таки. Ну і Нікс, Індіана, так, класика середини дев'яностих Ен Бі Ей, пам'ятаю, це Реджі Міллера і його вісім очок оті за дев'ять секунд. Це все плей-офф Індіана Нікс свого часу.
one oh two.
And a steal. Miller retreats to the three-point line and hits again.
Так що слідкуйте за N B A, пишіть, яка серія із півфіналів буде для вас найбільш цікавою загалом. Ну і взагалі любіть N B A, підписуйтесь на канал «М'яч не бреше», ставте свої лайки, пишіть коментарі і донати для п'ятдесят сьомої бригади. Це був Макс і швидкий огляд першого раунду плей-офф N B A. Всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.